Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, як правильно розрахувати термін проведення посіву насіння солодкого перцю на розсаду. Від того, наскільки правильно ми це зробимо, буде залежати якість вирощеної розсади. Посіємо зарано, розсада, скоріш за все, потягнеться. Посіємо запізно, розсада на момент висаджування буде недостатньо розвиненою, а з такої розсади раннього врожаю ми можемо не зібрати. Тому треба намагатися визначати термін проведення посіву якомога точніше, щоб бути в майбутньому задоволеними результатами. Я буду розповідати за два способи вирощування розсади солодкого перця, тому що саме від того, яким способом ви будете проводити вирощування розсади, залежить кількість часу, яку ви зможете потримати в розсадному стані без висаджування. Перший спосіб – це вирощування розсади з відкритою кореневою системою. Коли ми проводимо посів в ящик, через деякий час перепікіруємо, даємо трішки більше життєвого простору кожній рослинці. І в такому стані, без можливості подальшого розсування рослин між собою і збільшення життєвого простору, ми можемо тримати розсаду приблизно сорок п'ять п'ятдесят днів. Тобто перша цифра, перше значення, розсада з відкритою кореневою системою може бути в розсаді від посіву до висаджування сорок п'ять п'ятдесят днів. Як це розрахувати одразу? Якщо, наприклад, ви плануєте висадити розсаду солодкого перцю у відкритий ґрунт двадцятого травня, треба від двадцятого травня відрахувати п'ятдесят днів. І ми отримаємо, що треба провести посів насіння першого квітня. Інший спосіб вирощування розсади із закритою кореневою системою. Коли ми проводимо посів або в ящики, або в касету, по підростанню розсади ми пересаджуємо в розсадні горщики об'ємом пів літра або нуль цілих шість десятих літра. Саме в такому об'ємі ми вирощуємо. Можна в меншому об'ємі, але тоді трішки менший термін ми зможемо потримати в розсаді. Треба буде скоріше висаджувати. Давайте все ж таки орієнтуватися пів літри або нуль цілих шість десятих літри. Тоді нам знадобиться до повноцінного розвинення розсади від посіву до готовності шістдесят п'ять сімдесят днів, щоб отримати добре розвинену розсаду шістдесят п'ять сімдесят днів. Давайте розрахуємо, коли сіяти за умови вирощування із закритою кореневою системою. Наприклад, беремо знов двадцяте травня висаджування на грядку, готову розсаду, віднімаємо сімдесят днів і отримуємо, що цю розсаду треба було посіяти десятого березня.
Ось такі значення ми використовуємо для себе вже багато років. Вони перевірені, тому я можу порекомендувати вам також дотримуватись. Але також багато, друзі, залежить, в яких умовах ви будете вирощувати цю розсаду. Якщо просто на підвіконні, без додаткового штучного підсвічення, то, можливо, треба трішки зменшувати термін тримання рослин в розсаді. Ми будемо починати вирощувати в міні-тепличці, підсвічувати, потім пікірувати, а потім виїжджаємо вже в світлий розсадник на дачу. Ось що хотів розповісти в цьому відео. До речі, друзі, якщо ви ще в пошуку гарного професійного насіння багатьох цікавих сортів солодкого перцю, в тому числі і огірків, і томатів, і капусти, і багатьох-багатьох квітів, які будуть радувати вас весь наступний рік, я посилання на насіння залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати і, можливо, щось для себе оберете. Ще є час, а Тетяна Вікторівна вам швиденько це все надішле. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. До побачення.